Питання перше. Про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Архітектурно-виробниче бюро» на дві тисячі двадцять шостий рік. Наступне питання. Про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Буревісник» на дві тисячі двадцять шостий рік. Наступне питання. Про затвердження фінансового плану комунального водопровідно-каналізаційного підприємства «Водограй» на дві тисячі двадцять шостий рік. Питання номер чотири. Про затвердження фінансового плану комунального підприємства Світловодської міської ради «Світловодська міська друкарня» на дві тисячі двадцять шостий рік. Питання номер п'ять. Про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Карат» на дві тисячі двадцять шостий рік. Питання номер шість. Про затвердження фінансового плану Світловодського міського комунального підприємства «Комбінат комунальних послуг» на дві тисячі двадцять шостий рік. Наступне питання про затвердження фінансового плану комунального підприємства «Власівські мережі» на дві тисячі двадцять шостий рік. Питання номер вісім. Про затвердження фінансового плану комунального підприємства Світловодський міський парк культури і відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка на дві тисячі двадцять шостий рік. Наступне питання про затвердження комунальному некомерційному підприємству «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Світловодської міської ради фінансового плану на дві тисячі двадцять шостий рік. Питання номер десять. Про внесення змін до договору від нуль дев'ятого нуль першого вісімнадцятого номер тридцять сім оренди нерухомого майна за адресою міста Світловодськ, вулиця Героїв України, чотирнадцять, юридична особа управлінням економіки, ресурсів та розвитку міста Світловодської міської ради. Питання виноситься в зв'язку зі зменшенням площі, в зв'язку з тим, що один кабінет був переданий відділу просторового розвитку земельних ресурсів.
Угу. Дякую.
Все, дякую, до побачення.
До побачення.
Доброго дня.
Доброго дня.
На розгляд одного питання про надання дозволу П П Віктора К. про знесення чотирьох дерев і кронування трьох дерев біля на території, біля території автопарка на Власовці, Молодежна, сорок шість. Була заява директора підприємства, звернення старости Власовки і складено акт, і просимо дозвіл надати їм.
Мгм. Надамо.
Все, дуже дякую.
Твоя черга.
Добрий день. Рішення про нагородження відзнаками виконавчого комітету Світловодської міської ради е, за клопотанням начальника загону підполковника служби цивільного захисту Андрія Пащенка. Е, Перелік е, тих, хто представлений до нагород, е, представлений. Будь ласка, ознайомтеся з ним. Це наші ДСНСники.
Угу. Давайте далі, далі.
Про забезпечення відзначення державних професійних свят, знаменних і пам'ятних дат прапорами у серпні-вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Дні і дати, на які вони нам були потрібні, всі зазначені, сума також зазначена, це кошти в... Про забезпечення відзначення державних професійних свят, кошти в сумі дванадцять тисяч шістсот гривень. Це придбання атласної тканини у серпні-вересні, стрічка виготовлялась з неї для героїв на Алеї Слави. Про забезпечення відзначення державних професійних свят штучними квітами у вересні двадцять п'ятого року. Кошти в сумі шість тисяч гривень. Всі свята також зазначені, будь ласка, ознайомтесь. І останнє про забезпечення професійних свят знаменних і пам'ятних дат у вересні двадцять п'ятого року. Нам була потрібна табельна стяжка для банерів Алеї Слави у вересні двадцять п'ятого року. І також сума зазначена, сума це три тисячі вісімсот гривень. Все, дякую.
Проект рішення про надання одноразової матеріальної допомоги е, у разі отримання поранення.
Угу.
Надання одноразової матеріальної допомоги нашим хлопцям, військовослужбовцям на лікування.
Да, давайте далі.
Надання одноразової матеріальної допомоги членам сім'ї загиблого військовослужбовців, які зникли безвісті. Прошу підтримати. Надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям, звільненим з військової служби за станом здоров'я.
Надання одноразової матеріальної допомоги незахищеним верствам населення нашої громади, які опинились в складних життєвих обставинах. Тут дитинка на лікування. Прошу теж підтримати терміново. Е, Про затвердження висновку про доцільність призначення опікуна. Це опікунська рада це питання вивчила. Прошу підтримати. Виносимо на е, рішення суда.
Угу.
Дуже дякую за підтримку.
І ми вам дякуємо. Всі питання підтримані одноголосно, рішення прийняті.
Дякую.
Да, дякую. Засідання.